Вириваємо цибульку. Надіюсь, ми не одні в такому часі рвемо цибулю. Дивіться, яка файна цибуля, різна, і маленька, і велика, але чесно, рветься дуже тяжко, вже дуже відросла. Дивіться, які кореняки. Вони повросталися, і ми просто не можемо її ніяк повиривати, дуже тяжко. Навіть лопатку принесла. О, і погнивши, дуже багато таких погнитих. Щось під'їдало, чи що, я не розумію. І дощів не було. А от дивіться, бачите, вирвалася і все. І більше не хоче. Ой. Рвем. Вже така третя тачка буде. Файно є, файний урожай. Морквочка росте. Моркви не треба до хати, мама, вирвати?
Я за що там ту будемо, що это, посадила то рядками там в кінці. Тут не треба.
Рвати?
Да не вирвеш ти її, треба підкапувати.
Її треба підкопувати, каже дід.
Її добре зірвати, верх вона більше йшла.
Зривати верх моркви.
Тут треба було скорше, ніж зараз.
Чого?
А ще хочу показати вам бурячки. Ну, то круглі вони чисто. А, це, до речі, круглі ці буряки.
Там довгі.
А там довгі. Баба, що скажете? Баба Галя наша.
Ну, що, буде видно осінню урожай.
Ну, ще зарано говорити.
Да ні, машинку купають
А довгі чогось дуже тоненькі такі вовги, ці бурячки.
дощів треба.
Дощів, та. О, дивіться, який цей ще. Він повністю тільки цей. Всередині тільки корінчик, кінчик того буряка. О, бачите, які? Я їх проривала.
Замуль якісно то.
Все, вже, а там далі нічого нема, тільки огірки.
Дивися, куди він сів світом.
Данечка, стань, синочок, встань. Не можна сідати на землю.
Ні.
Ні, та нащо? Отак, а тут у нас картопелька.
Мама, мама.
Що тобі дати ручку? Що будеш? Закопувати баби ровера? Баба приїхала на ровері, сперлася. Не може далеко йти. Приїжджає ровером, сперлася.
Баба, там.
Так.
Ну, я тебе підвезу ровером, добре?
Баба,
Покажи свої скорпіончики, покажи свої скорпіончики.
Дай мне то ведерко, я йду картоплю там.
О, дідо ще картопельки зараз накопає. Будемо варити картопельку молоду. А це наші огірки, і ніц їх нема. Отако. Що не починається? Зараз буде заходити в хлів. Зібралася до сідала. Злякалися мене. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я їм налила там водички отам. Там насипала їм пшона. Зараз вони ще поїдять і там заходять собі в хлів, там їдять, там живуть. Бо ще до курей не пускаємо їх разом. Хочу показати вам нашу грядочку, помідорчики. Дивіться, які гарні. Зараз попідв'язую ще, трошки листя пообриваю, де треба. І буде супер. Перець взагалі класний. Великий. І цвіте ще, але гарний перець. Тільки червоного нема, тільки один білий. І у нас отака проблема, дивіться. Ці кабачки просто починають гнити. І що це таке? Чого вони гниють? Дивіться, другий. Так само почав гнити. А тут вже більші і гниють. Просто гниють. Хто знає, чого вони так гниють і як тому зарадити, підкажіть, любі друзі. Ми будемо вам дуже вдячні. Кабачків багато, але вони гниють просто. Ось тут такий маленький вже зогнив. І тут ще один. І що робити? Хто скаже? Там же баба їсть помідорчики з Даніком. Як помідори?
Солодкі, файні.
Солоденькі.
Віталік каже, що бека.
Так. А тут в нас ми посадили кавунчика. Він у нас порозростався. І ми не знаємо, що з ним робити далі.
Мама!
Що? Що там є? Алича. Алича, компотик треба зварити, так? Пробуй. Витри гарно.
Ну. Так, клас. Але ця смачна. А що в кишенці маєш? Помідорчики? Ага, бачу.
Ано.
Гарно. Ото аличі. Тільки хто то буде все закривати? Питання. Дивіться, який у нас тут великий є горіх. Над хатою прямо. Але в хаті жара, два вікна відкриті і жарко.
Вони ще не достигли.
А трояндочка наша вже перецвіла. Треба ось тут
Обломую, то буде ще раз.
обломати, і вони будуть ще раз цвісти. На такому, от бачите, воно навіть тут ломиться саме. І отут. Так від листочка. І тоді звідси виросте
Хто ти здибав помідори? Як ти здибав?
ще. Ось тут буде рости і знову. То ще є. Бачите, бо воно саме висихає і потім відломується. Але це буде дуже пізно.
То що, обняти тебе?
Довго часу пройде, а якщо ми допоможемо, вони скоріше перецвітуть ще раз.
Як ти заліз в кишеню? Як ти здибав помідори?
Ось так.
А я здибала помідори.
Розказуйте щось, баба.
Що, аво? В кишені тащи помідори мені. Данусь.
Перші помідори?
Ні, то вже другий раз.
Що-що?
Вже другий раз. Ми ще черіки збирали.
Черики вже на салат мали.
Так.
Угу.
Все, там вже не рухай. Там насіння. <gasps> Йо.
Сьогодні все поробили вже.
Мама!
Що?
Я бачу маму ні.
Не бачиш? Ми курочкам дали ще зеленої травички, щоб вони поїли. Та? Випускати сьогодні їх, напевно, не будемо вже.
Я бачу ні.
Хоча можна було би і випустити.
Вони зараз ті помідори покльопають.
Да.
Можна було би і випустити.
Да.
Але баба переживає за свої помідори, за свою міні-грядочку. Зараз ми, коли кури заховаються, бо у нас там ще курчатка, басейн Данилковий, він плавав. І Арчика спустимо, та, Арчі? Будемо спускати тебе? Будемо, будемо. Та? Спустимо потім Арчика. Хочу вам розказати, погляньте. Надули вчора новий басейн. І верхнє кільце кіт продирявив. Пив воду звідти. І просто подирявив. Очка, який тут росте. Я вам показувала, як тут ростуть огірочки. До речі, звідси почало рости. Знизу. Ой, які огірки. Просто супер. На город ходити далеко мамі і тяжко. Я приїжджаю до мами раз в тиждень. Ну як, я приїжджаю на декілька днів. На 3-4 дні кожного тижня приїжджаю.
Я дитя.
Чоловік. Так, пісочок, двоє.
Я ди.
Є два.
Да.
Два хлібчика?
Я не
Дідо зробив тут пісочницю Даніку, там гойдалку зробив йому. Має ще тепер басейна я купила. І все, а я приїжджаю до мами на декілька днів.
Дам, дам, дам.
І вже тоді збираю помідори, огірки.
Не, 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 не.
Ну що, ну що? Ну що, ну дай поговорити з підписниками. Кажи привіт всім.
Едем.
Привіт! Розкажи, розкажи, як тебе звати.
Я вот не.
О, цікаво, чи тебе хоч хтось зрозумів, як тебе звати. А?
Да, да.
Кажи, пишіть в коментарях, як мене звати, якщо зрозуміли.
Мама, не.
Ні, мама не скаже.
Да.
Ні, я не скажу. Кажи, напишіть в коментарях.
Да.
Я сказав, як мене звати. А ну ще раз повтори.
Я вот не во.
Молодець, добре. А ну подивимося, що вони там понаписують нам, та?
Да.
<laughs>
Во, е, во.
Є. Коротше, що я хотіла сказати.
Во.
Мамі важко ходити на город, бо город є через дорогу.
Во, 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 е, во.
Так, я бачу, бачу.
Во. Во, дита.
Є, та, циферки є. У нас тут зразу ліс, дивіться, яка то красота.
Е. Е, во. Во, дита.
Так, є ліс. Зразу, а що вам бузька? Там є бузик. Що кажеш?
Цибулі було скільки? Три тачки?
Ну, не повних три. Зараз я покажу.
Тут ми висипали цибульку. А тут, певно, треба відкривати на день, так? Ось стільки в нас цибулі. Там два ящика є цього. Отут. Два ящика чесничка, а тут цибулька. Май неповних три тачки.
Да, Митя. Вот, да, Митя.
Йдем, йдем, йдем покажемо. Йдем покажемо Буська.
Да, да.
Так? Буську, Буську, принеси Маруську, каже. Ось там. Ось там сидять бузьки.
Да, да, да,
Вони вже малих мають. Щоб ви розуміли, сусід бузьок позбирав всі качата.
да, да, да,
Просто прибіг на подвір'я і позбирав всі качата. Наші курочки тут. Ну і квочка ходить. Ми її перше тут заховали, бо такий тато збив таку клітку, типу. А тепер вони собі ходять, ми випустили їх, вони вже більшечки втікають. І все, город нас там через дорогу. Там є льох. І все. Арчик, зараз, зараз квочка зайде. Як тільки зайде, одразу спущу тебе. Фух, ну що, друзі, ми сьогодні добряче попрацювали. Вибрали нарешті ту цибулю і, боже, можна вже відпочити. Ми вже приїхали до Радехова з Данилом. І вже будемо зараз митися і просто лягати спати. Данило в обід не спав, він дуже втомлений і просто хоче спати. Тому вже я вже нічого не можу. <laughs> Я вже просто теж зараз миюся і лягаю, і все, відпочиваємо. І на наступний тиждень поїдемо до мами і вже будемо далі щось робити. Напевно, вже будемо трохи, треба буде пополоти ті бурячки, ту моркву, бо там таке вже велике зіллячко. І все. Тато покосить, потрібно буде все пограбати в садку. І таке, Данило там кричить, боже, навіть не знаю, що він там робить, там зараз просто буде Армагеддон. Вам бажаю хорошого, гарного дня, ночі, коли ви будете мене дивитися і мою маму. Ну і все, па-па, всім.